Мене звати Шляхтиченко Ірина Юріївна, я на даний момент являюсь військовою і, відповідно, вирішила займатися саме з собакою, яку можна зробити службовою собакою породи малінуа. Віддала її в два з половиною місяця в школу, тобто вона була зовсім не навчена нічого. І дуже ем, на це сказується її вік, те, що вона сприймає інформацію, до неї трошечки більше треба уваги приділяти і, відповідно, знаходити до неї підхід саме через її вік. Але, я думаю, інструктори з цим дуже добре справились, незважаючи на те, що вона ще крихітка. Е, ну, мені в першу чергу сподобалось те, що е, в Інстаграмі було чітко зрозуміло те, що ну, реклама вашої школи була, е, показувала те, що ви кваліфікована школа, і, відповідно, е, на цілий місяць е, я зможу віддати собаку, і вона не просто вже там буде перебувати, а вона ще й отримує хороше е, навчання. Е, протягом навчання я була дуже е, в хорошому, ні, давайте по-іншому відповім. Скажімо так, сервіс дуже класний. Якщо говорити от про всі сервіси, які в нас є в Україні, для мене дуже великий показник того, що люди відповідають одразу, люди відповідають максимально, вирішуючи мої проблеми, і, відповідно, ваша школа є саме таким показником того, що сервіс у вас на вищому рівні. І, відповідно, ще хочу додати, що в мене є от така фішка, я коли приходжу з кимось там, маю відносини, конкретно говорячи про сервіс, то якщо мені хочеться далі співпрацювати, далі хочеться приходити туди, там навіть просто перебувати в приміщенні, мені від цього, я відчуваю позитивні емоції, то я вважаю, що сервіс має найкращу оцінку, найвищу. Що виділити? Та, в принципі, все. От всі критерії, які е, повинен давати, відповідати, яким повинен сервіс, ви відповідаєте. Відповідно, важко виділити щось, тому що ну, не було жодних е, негативних емоцій. Проблеми були виключно у мене, тому що через брак часу в мене не виходило завжди приїжджати. Але в школі дуже лояльно до цього відносились, і, відповідно, якщо треба було перенести заняття, то воно переносилось. Я не знаю, як інструктор працює з іншими, але конкретно до мене відношення Було підібрано дуже правильно і, відповідно, всі вказівки, які мені були надані, вони мені були надані в доступній формі. Мені здається, було б зрозуміло навіть дитині. Е, І, відповідно, в мене собака дуже маленька, але все одно до неї був підхід. І дуже класно те, що мені донесли саме якісь такі нюанси. Тобто відео я багато з тренувань бачила, в мене були собаки попередні, яких я тренувала, але є от такі нюанси, які приходять е, уже з досвідом. А в мене досвіду такого немає, щоб його е, імплементувати. А от інструктор якраз е, дивився на те, як я себе поводжу з собакою, і вже робив корекцію не собаці, а мені. І оце дуже класно. Чесно кажучи, я думала, що собака все ж таки важко буде навчити, тому що вона маленька ще. Ну, їй елементарно важко якісь команди виконувати і заспокоюватись. Тобто вимагати від неї заспокоєння нереально. Але все ж таки я бачу результат. Це дуже класно, те, що я прямо при, на занятті можу побачити те, що через підхід інструктора собака все ж таки заспокоюється. Ну, не можна сказати, що вона виправляється, тому що там ще нічого виправляти. Але е, саме е, за допомогою вказівок вона все ж таки е, навіть виконує команди. Хоча мені здавалося, що це неможливо з такою породою собак. Е, дуже легко можна сказати, мені не вистачало трохи відео. От відеоматеріалу хотілося б більше, тому що ти не розумієш, як собака себе поводить в обстановці, коли вона просто зачинена, да, наскільки вона волає і так далі. Ну, ти все хочеш підготувати якось до того, що тебе чекає вдома, а не можеш, бо тільки бачиш з тренувань, де вона слухається інструктора і дуже чемно себе поводить. <laughs> Сто відсотків готова рекомендувати, навіть вже зробила, хоча навчання ще не закінчилося, але я вже хотіла якось е, вам подякувати хоча б якимось мінімумом, це той самий відгук і так далі. Ну, тобто школа мене повністю задовольнила, і е, якщо люди там не знають, а вони в принципі не знають, дуже часто заводять собаки, але не, розум... не знають, що є, є такий сервіс, то хотілося б їм це поширювати це в маси.